Давайте покажемо, як просто запрограмувати наш пристрій плавного пуску для конкретно вашого застосування. І так, перед нами головний екран пристрою плавного пуску. Схема вже зібрана, схема вже робоча, де ви можете побачити на екрані, що плавний пуск готовий до роботи в віддаленому режимі. Тобто на екрані буде напис Ready Remote. Далі ми починаємо безпосередньо наше програмування. Заходимо в меню Auto Setup, тобто автоматичні налаштування, провалюємося в це меню і вибираємо під меню Application конкретно тип нашого застосування. Це може бути як крашер, в даному випадку крашер — це дробарка. Також присутні 23 типи механізмів: вентилятор з високою інерцією, вентилятор з низькою інерцією, змішувач, млин, міксер, машини для лиття, преси різноманітні, насоси і т.д. Тому в даному випадку ми використовуємо, так як я вже сказав, наш крашер, дробарка. В даному випадку використовуються дробарки, то ми використовуємо дробарку. Вже наш пристрій плавного пуску розуміє, яку початкову напругу дати, які обмеження струму дати, час пуску. В даному випадку час зупинки не потрібен, тому що це не насос, але тим не менше, все ці параметри. Далі, наступне меню ми встановлюємо номінальний струм нашого двигуна. В даному випадку у нас 132 ампери. Також ви бачите, можна згідно таблички на двигуні, ми повинні виставити номінальний струм самого двигуна. Це необхідно для того, щоб плавний пуск коректно відпрацьовував всі необхідні захисти, які в нього є, також правильно розраховував обмеження струму та інше. Після того, як ми виставили номінальний струм двигуна, ми використовуємо Control Mode, тобто режим роботи. Він може бути в даному випадку віддалений, тобто керування відбувається за допомогою кнопки пуск, стоп, які знаходяться безпосередньо на дверцятах шафи, також місцевий режим, тобто local, або по Modbus, якщо нам необхідно. Тобто ставимо Remote. Далі використовуємо Control Function, тобто безпосередньо сама схема керування. В даному випадку у нас використовується двохпровідна схема керування, але з додатковою функцією, тобто у нас є на вибір трьохпровідна, двохпровідна і DI Progress Set, тобто один із цифрових входів ми можемо запрограмувати на скидання. На скидання аварії, в принципі, я думаю, це зручно для користувачів. Все, наш пристрій плавного пуску запрограмований, також готовий до роботи.